У понеділок, дев'ятого вересня, забруднена вода з Десни та Сейму вже дійшли до Чернігова. Цього дня Десна в місті набула темного забарвлення, спостерігався мор риби. Екологічна проблема та її вирішення стали основною темою для обговорення під час цієї щотижневої наради.
Це подія не місцевого значення. В законі чітко прописано, якщо дві або більше областей, або дві або більше держав задіяні, це подія вже там, ну, там, загальнонаціонального, грубо кажучи, масштабу, і ми, або обласного як мінімум, і ми в цій історії чітко мали б виконувати доручення, які нам дають вищестоящі органи. Але жодного доручення ми не отримували. У нас є визначене місце для утилізації риби, у нас є визначені відповідальні особи.
За даними ка пе «Чернігівводоканал», яке щоденно здійснює лабораторні дослідження на річці Десна, хімічне споживання кисню в Десні на території Чернігова збільшилося в понад два рази.
Це означає, що у воді присутнє дуже багато органіки, яка гниє. Органіка, яка гниє у воді, вона дуже багато споживає кисню і забирає розчинений кисень, той, який є у воді. Є другий показник – розчинений кисень. Його для поверхневих вод гранична норма чотири. От наразі по вчорашньому аналізу на переправі він становив там два і один.
Вчора було риби десь, ну, може, півтора мішка, не більше. Це раз. Повністю відп- працюють над цим питанням Де Ес Ен Ес. Я дякую нашим, це Ка Те Пе двадцять п'ять двадцять вісім, який буде перевозити це все, якщо буде великий мор риби. Е, у нас ми змонтували е, окремо на визначеному екологами місці, змонтували біояму.
Наразі ка пе «Чернігівводоканал» уже встановило кілька споруд для очищення розчинного кисню. Проте, як зазначає Сергій Малявко, їх треба значно більше по всій території протікання річок.
Ми зробили міні-аераційну е, таку споруду, яку за допомогою там три локації, яку за допомогою кранів ми опустили на чотири метри глибини, от, і підключили до компресора. Е, зробили заміри кисню е, до цієї аераційної установки. Е, кисень на той час ще був, показник був чотири. Після аераційної установки за двісті метрів кисень вже становив п'ять і сім.
Нагадаємо, в Чернігові від тридцятого серпня заборонено купання та вилов риби в річці Десна, а також використання води з неї для господарських потреб. А з третього вересня діє заборона на відвідування пляжу «Золотий берег».
Якісь зробити дієві заходи для того, щоб виловити цей бруд, у нас таких сил нема. Але е, Що стосується е, вилову риби мертвої, то ми цим, цим займаємося спільно з Д С Н С і іншими структурами, які визначені.
Не обійшлося на нараді й без обговорення обшуків у міській раді, що відбулися п'ятого вересня. За даними поліції, було викрито факт незаконного відчуження землі територіальної громади міста, чим було завдано збитків у значних розмірах. На цій земельній ділянці в подальшому збудували А З С.
Провели обшук в двох місцях. В моєму кабінеті, в якому я працюю, всі знають, з листопада дві тисячі двадцятого року, це важливо акцентувати, двадцятого року. Вилучили мій мобільний телефон вкотре і провели стандартно обшук канцелярії. Що вилучили? Документ, який є на офіційному сайті міської ради, рішення виконавчого комітету про надання там дозволу на інвестиції, чи як воно називалося. Документ є на сайті. Можна було просто без шоу зайти на сайт і його зробити. Є зворотній бік будь-якого документу, де є подання і погодження. Ну, цього на сайті нема, але, в принципі, це по запиту можна було отримати.
Насамкінець обговорили проблему з недопуском учнів до навчального процесу. Така заборона ухвалена через відсутність у деяких учнів усіх необхідних щеплень.
Я переконаний, що допуск на заняття в школи має бути сто відсотків для всіх дітей, ніякі довідки не можуть бути перешкодою йти в школу. І я переконаний, що займатися цією дурньою в нашому місті не потрібно. Це не наша функція, не наша відповідальність виявляти невакцинованих дітей і не допускати їх в школу. І цим директори займатися не будуть і не повинні.